Любов часто уявляє день, коли світлина її чоловіка з'явиться на стелі героїв у Луцьку. Її коханий, батько шести дітей Євген Головчак загинув у 36 років 8 жовтня 22 року на Харківщині. Військовослужбовець 14-ї Волинської бригади підірвався на міні. Сім'я Головчаків із села Криничне Колківської громади, але часто буває у Луцьку на волонтерських заходах і завжди підходять до цих світлин. Також у місцевому ліцеї навчається донька.
Вона завжди каже, що йду і очима шукаю, чи є мій тут тато. І також ми з дітьми приїжджаємо, і ми завжди йдемо. І ми знаємо, що його тут немає, але ми завжди йдемо і очима його шукаємо.
Любов дізналася, аби фото її чоловіка-героя розмістили на фотостенді на театральному майдані в обласному центрі. Передусім у когось із сім'ї має бути прописка у Луцькій громаді. Розповідає, що незабаром про таке місце реєстрації вони подбають для доньки Катерини. Але це лише перший крок до мрії. Дівчина має звернутися у департамент соціальної політики Луцької міськради зі світлиною тата.
Потрібно мати паспорт, код, необхідно мати документ про реєстрацію або про фактичне місце проживання тої людини, яка звертається. Також треба мати при собі свідоцтво про смерть загиблого. Необхідно мати при собі документ, який підтверджує те, що смерть військовослужбовця настала внаслідок участі в бойових діях. Або якщо смерть настала внаслідок поранень або захворювання, то це має бути висновок військово-лікарської комісії про те, що смерть пов'язана із захистом батьківщини.
Окрім того, треба ще і документ, який підтверджує родинні стосунки. Лише тоді приймуть рішення.
Зазвичай, якщо немає технічних проблем, це тиждень-два.
Є випадки, коли пам'ятне фото воїна-героя розмістять на фотостенді незалежно від того, де мешкає його сім'я. Рішення про це приймуть, якщо воїн у мирний час сам мешкав у Луцькій громаді або ж більше 5 років працював тут, і про це є документи. Фотостенд героїв, які загинули за Україну, у Луцьку поставили у листопаді 2014 року. Зараз тут розміщено близько 560 фотокарток. Уже цього місяця їх побільшає. Фотостенд реконструюють до Дня Незалежності.
Ситуація виникла така, що немає вже куди розширювати цей стенд в сторони. І було прийнято рішення ущільнити просто фотографії, заповнити пусті місця на стенді, тобто трошки його переформатувати.
Таким чином планують розмістити ще близько 100-120 фотокарток. Розмір стенду змінювати не будуть.
Деякі фотографії будуть замінені, особливо ті, які втратили якість, вигоріли. Такі фотографії будуть мінятися, буде мінятися сам фон, підстилка, буде оновлено каркасні елементи, тобто все, що втратило свою якість за ці роки існування, вже 10 років цьому стенду, буде замінюватись.
На такий ремонт з міської ради виділили майже 400 тисяч гривень. Ця локація на Майдані є особливою і під час прощання з полеглими героями. Біля фотостенду зупиняється кожна жалобна процесія, щоб виконати гімн України. Під час нашої зустрічі із Любов'ю Головчак та її дітьми тут знову прощання з загиблим захисником. Із старшою донькою жінка опускається на коліна, а згодом каже, що завжди з дітьми ходить на такі прощання в собор, якщо в цей час перебуває в Луцьку. Для неї і її дітей усі побратими їхнього тата. А донька Катерина вирішила, як і він, одягнути військову форму.
Я завжди думала, що піду на кухара, а потім тата не стало. Я зрозуміла, що я теж піду по формі, що я буду далі навчатися по формі, хай навіть не військова, але точно десь по формі.
Вона колись мені сказала такі слова, що я хочу бути як тато. І також старший син, ну, теж вони часто говорять, що вони хочуть бути так, як тато, і я її відмовляла, але коли чоловік загинув, то я не могла по-іншому зробити, як просто її підтримати, і що це її вибір, і я його приймаю, і <laughs> я знаю, що все буде добре, війна закінчиться.
Анна Кравчук, Оксана Коваленко, В'ячеслав Білов, 12 канал.